Дорогі наші захисники і захисниці, від щирого серця від усієї душі, вітаємо вас із наступаючим святом захисника Вітчизни. Нехай мир і спокій повернеться на нашу землю. Дякуємо від всього серця, дякуємо за те, що ви для нас робите, за те, що ми можемо працювати у закладі, за те, що ми можемо навчати наших дітей. Бажаємо, щоб у вашому житті все стало. На свої місця. І ми всі разом у близькому майбутньому святкували День Пам'яті. Ми знаємо, що ви для нас робите. Ми знаємо, з якою віддачею ви відноситеся до своєї роботи. І тому наш заклад з великими бажаннями і привітаннями передає вам привіт і е, е, вітання від наших ліцеїстів. Свої побажання і поетичне бачення світу вам передає наша талановита колега Юлія Миколаївна Міщенка. Діти зачитають вам її поетичні рядки, які несуть у собі світ і добро, надію і віру. Подивись у небо, де був мир. Не питай нікого, ні про що. Хто ховає за спиною дрин, той не скаже гарного нічого. Хай ще мати встигне обійняти того. Його покликала війна. Не дозволимо лайну казати нічого. Бо це рідна Україна. Хто ви гади чи зміюки і з отрутою в очах? Хай нога до нас ніяка, не підступай підло і в пітьму не можна складати руки, якщо на душі так важко. За нами діти, онуки глядять, щоб спіймати веселку. В очах наших знову сонце засяє і стане тепло в домівках, рідні віконця. Ха світять добром щоночі, і посмішки на обличчях з'являються знову і знову, бо українське величе панує у нас по-новому. Миру бажаємо рідним, друзям і незнайомцям. До сліз радімо мирним хвилинам спокою в думці, мирного неба в країні, де встали разом пліч опліч за перемогу України. Молитись крізь сльози будемо і дочекаємось, віримо. Червоній калині спилили долоні, Немов та дівчина сумує в полоні, і лютою стужею стежкою стежкою вгаї, сердешна калина свій сік набирає, Чому на морозі її не вдягнути, Щоб серце не було відкритим для всіх? Обласкана щирою посмішкою долі, Закрила, мов панцирем душу в горіх. Незламна, любима моя Україна, хай буде відроджена, сильна, красива, квітучої калини теплі обійми, нехай оберегом стають для країни. Добрим воїнам ЗСУ, Хай обніми весна на здолоні теплого вітру, і за хмарами сонце ховати не зможе теплю, я можливо почутим новинам знову повірю. Тимчасово затихла, жахливе це зло. Хай тримаються воїни світла і з вірою в себе. Неможливо в уяві своєї побачити все, що зробили расисти на моїй землі та у небі. Після них залишається чорне жахіття, від якого трасе. Всі, всі говорять на заході про допомогу країні. Де ж ті друзі, які обіцяють підтримку завжди? А насправді побачити справжнє обличчя їх на війні Україна змогла. Щиро вдячна за це назавжди. І попереду літо триває війна, боротьба за країну, за землі родючі, рідні і файли. Хай надія живе у серцях наших, а не журба. Ми на своїй землі побудуємо знову міста, незвичайні, бо єдині ми серцем, одна велика душа на усіх, нас підтримує і силу дає для підзарядки. Україна це наша земля, це дусі, перемога попереду, якою пишатися будуть нащадки. Моляться діти за лагідний сон, там, де немає ракет і бомб. Жах, коли в небі немов кинжали, летять і палають військові жала. Як пояснити малечі, що друзі з дитячих садочків не вийдуть на вулицю, що у парках, ставках і городах міни знаходяться на дорогах? Серце щемить від та сліз, коли запанує в Україні мир скрізь, Малечу, хай ворог залишить у спокої, зупинить годинник війни цій жорстокої. Ми віримо воїнам нашої держави, рідненьким, хоробрим та величавим, які за кордон від війни не збіжали На захист дітей України і з мужністю узнали. Шановні наші захисники і захисниці, вітаємо вас з прийдешніми святами, Днем захисника Вітчизни і святом козацтва і покрови Пресвятої Богородиці. Ми вдячні кожному за героїзм і справжній український бойовий дух. Бажаємо всім захисникам, незалежно від того, в якому ви статусі і як ви захищаєте Україну. Бажаємо перемоги! Нехай вороже залізо оминає ваше тіло, а дух буде міцнішим за крицю. Молимося за вас. Повертайтеся додому цілими і неушкодженими. Хай мир буде на нашій прекрасній Україні.